Вітаємо у FanNews! Сьогодні у випуску. Олімпійська збірна України дізналася своїх суперників по літній Олімпіаді у Парижі. Талант чи корупція? Син Андрія Шевченка дебютував за юнацьку збірну України. Це важливо знати, з чим наша головна команда підходить до вирішального матчу проти Боснії і Герцеговини. Леоненко розповів, через що Григорій Суркіс міг би відвести його в ліс. Наш ексклюзив: Йожеф Сабо прокоментував спроби Анатолія Тимощука судитися з УАФ і назвав Мілевського п'яницею. Чекаємо від вас подобайку до цього відео та підписку на ютуб канал FanDay. До речі, наш партнер пропонує вигідні коефіцієнти на переможця майбутнього Євро дві тисячі двадцять чотири та не лише. Переходьте за посиланням у закріпленому коментарі, реєструйтесь та отримайте бонус до десяти тисяч гривень на ігровий рахунок. Будь всередині гри разом з Favbet. Син Андрія Шевченка Крістіан дебютував за юнацьку збірну України віком до дев'ятнадцяти років. Сталося це в матчі команди Дмитра Михайленка, який, до речі, також дебютував на своїй посаді проти збірної Північної Македонії в рамках еліт-раунду відбору на Євро дві тисячі двадцять чотири, що проходитиме в липні у Північній Ірландії. У першій грі еліт-раунда наші юнаки впевнено обіграли одноліток з Північної Македонії з рахунком два нуль, а голами відзначилися Данило Кривсун з Дортмундської Борусії, якого нарешті заграли за збірну України, та форвард «Динамо» Матвій Пономаренко, інтерес до якого віднедавно приписують Севільї та Брентфорду. Крістіан Шевченко з'явився на заміну на сімдесят дев'ятій хвилині і, очевидно, дуже потішив свого батька, а за сумісництвом президента УАФ Андрія Шевченка. Після гри той опублікував наступний допис, цитуємо. «Яка гра! Вітаю нашу юнацьку збірну Ю дев'ятнадцять з перемогою над Північною Македонією. Ще два матча відділяють нас від Євро дві тисячі двадцять чотири. Неймовірна енергетика була і на полі, і на стадіоні. Дякую Дмитру Михайленку та його хлопцям. Особлива радість привітати гравця під номером сім з дебютом у молодіжній збірній». А от в коментарях до цих світлин Шевченка-старшого в Інстаграм чимало критики і звинувачень. Корупція в дії. Він навіть не знає української мови. Ось так і виховуємо патріотів. Перший виклик у збірну і відразу сьомий номер. сто відсотків за талант і працю. Пряма мотивація для інших пацанів у збірній. Грати в національній збірній потрібно заслужити, а тут без слів. Напишіть і ви свою думку у коментарях до цього відео. Запрошення Крістіана Шевченка до юнацької збірної – це визнання таланту чи корупція? В середу ввечері у Парижі відбулося жеребкування футбольного турніру Олімпійських ігор дві тисячі двадцять четвертого, путівку на який вперше в історії здобула і наша збірна під керівництвом Руслана Ротаня. Жереб подарує нам зустрічі з вельми непростими суперниками, а саме збірною Аргентини, Марокко та третьою командою Азійської конфедерації.
Нагадаємо, що молодіжна збірна України дійшла до півфіналу останнього Євро серед гравців до двадцяти одного року, що й гарантувало їй першу в історії кваліфікацію на Олімпійські ігри. На турнір до Франції, який пройде з двадцять четвертого липня по десяте серпня, її повезе тепер вже екс-тренер молодіжки Руслан Ротань. Від вас лайк, якщо бажаєте нашим хлопцям повернутися з Олімпіади з медалями. У четвер ввечері відбудеться ключовий матч для першого циклу роботи Сергія Реброва з національною збірною України. Нашим суперником буде збірна Боснії і Герцеговини, а гра відбуватиметься на її полі у Зениці. Напередодні відбулися традиційні заходи, як то передматчеве тренування та прес-конференція Сергія Реброва. Найважливіше, що потрібно знати, усі футболісти готові, травмованих немає. Більше того, в загальній групі займався і Віктор Циганков, який перед тим мав ушкодження, через яке пропустив попередній матч Жирони у чемпіонаті Іспанії. Сергій Ребров також зауважив, що Циганков відновився, а невдовзі буде максимально в порядку, та озвучив фактор, який його непокоїть найбільше. Це те, що когось доведеться не включити до заявки на гру. Від вас лайк та слова підтримки на адресу збірної України у коментар під це відео, якщо дійсно бажаєте нашій головній команді перемоги і виходу у наступний раунд. Віктор Леоненко в ексклюзивному інтерв'ю виданню «Український футбол» про збірну України добряче пройшовся по форвардах нашої головної команди. Зокрема, дісталося від нього і Артему Довбику. На інформацію, що форвард Жирони не забиває вже вісім турів чемпіонату Іспанії поспіль, Леон відповів наступне. Якби я не забивав вісім матчів поспіль, то Сабо збожеволів би, а Григорій Михайлович Суркіс вивіз би мене в ліс. Довбик ще нічого не виграв і нічого не зробив, щоб вважати його топ-форвардом. Напишіть у коментарях, чи згодні ви з такими висловлюваннями Віктора Леоненка, або що ви думаєте про Леона. Напередодні стало відомо, що спортивний арбітражний суд у швейцарській Лозанні зареєстрував позов Анатолія Тимощука проти Української асоціації футболу щодо позбавлення його усіх звань та титулів у нашому футболі. Засідання призначили на двадцять друге квітня. Тим часом видання «Український футбол» отримало коментар колишнього тренера збірної України Йожефа Сабо щодо цього питання. Цікаво, що дісталося ще й Артему Мілевському. Слухаємо легендарного Йожефа Йожефовича, ставимо лайк йому за прямоту та відвертість, а також підписуємося на ютуб-канал FanDay, адже далі буде.
Как же так можно судиться? Ты сам виноват. Многие ребята вернулись, да, там со временем вернулись. А он еще начинает критиковать. Ну, надо было думать не о деньгах, а о престиже. Тот же Милевский, да? Ну, футболистом и все такое, но пьяница. Так зачем столько писать о нем, о нем и, и все время о нем, что? Это вот такого человека надо пример ставить детям.